Правдивість інформації про те, що в області відбувся перерозподіл контрабанди і наразі її курує голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль, малоймовірна, заявляє політолог Віктор Пащенко. Фахівець наголошує, що контролювати потоки контрабанди не в силах голови Закарпатської О Д А. Ці питання контролюють на рівні держави, а не на рівні області. А от інформація про те, що Москаль нібито співпрацює з Михайлом Ланьо, фігурантом мукачівських подій одинадцятого липня, може відповідати дійсності, припускає політолог. Щоправда, такий союз міг бути створений перш за все для того, аби витіснити з політичного рингу області партію «Єдиний центр».
Москаль і його призначення на Закарпаття не пов'язано з оцією декларативною метою, там боротьба з контрабандою, і це суто політичне е, призначення. Це е, дуже чітко видно з наближенням до виборів. Тобто е, Москаль шукає союзників серед всіх для того, щоби е, якось е, применшити вплив і бажано взагалі виштовхнути з Закарпаття е, єдиний центр, який на сьогоднішній день є найпотужніша політична команда. І тому е, звідси цей союз, звичайно, він не гласний, ніхто його афішувати не буде, з партією «Відродження», яку на Закарпатті несподівано ніби очолив Ланьо.